Guten Tag, доброго дня. Heute haben wir Stunde vierundfünfzig. Сьогодні у нас урок п'ятдесят четвертий, Die Natur und wir, природа і ми. Сьогодні поговоримо про зв'язок людини та природи, як ми можемо їй допомогти. Та будемо працювати на сторінках сто сорок третій, сто сорок четвертій, сто сорок п'ятій нашого підручника. Давайте назвемо дане число німецькою мовою сто сорок п'ять. hundertfünfundvierzig. Так, урок у нас п'ятдесят четвертий, а сторінка сто сорок п'ята, навпаки. Так, урок, наприклад, ми кажемо vierundfünfzig, а сторінка hundertfünfundvierzig. І починаємо ми сьогодні з нашого римування. Übungen eins, hör den Reim und sprich nach. Прослухай і повтори римування. Угу leben. Поговоримо сьогодні про сову. Що ж, давайте прослухаємо, потім прочитаємо та розберемо дане римування. Starten.
Stunde vierundfünfzig, Übung eins.
Uhu leben. Allein sitzt der Uhu auf seinem Ast und wartet auf einen lieben Gast. Uhu, Uhu, Uhu. Da kommen alle Tiere groß und klein, jetzt ist der Uhu nicht mehr allein. Juhu, juhu, juhu.
Allein sitzt der Uhu auf seinem Ast. Самотньо сидить собі сова на гілці. Und wartet auf einen lieben Gast. І чекає на любого гостя. Угу, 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 сова, сова, сова. Da kommen alle Tiere, groß und klein. Ідуть, приходять усі звірі, великі та маленькі. Jetzt ist der Uhu nicht mehr allein. Сова вже більше не сама. Юху, юху, юху. Як ура, ура, ура. Давайте прослухаємо дане римування та повторимо за диктором ще раз.
Übung eins.
Uhu leben. Allein sitzt der Uhu auf seinem Ast und wartet auf einen lieben Gast. Uhu, Uhu, Uhu. Da kommen alle Tiere groß und klein, jetzt ist der Uhu nicht mehr allein. Juhu, juhu, juhu.
Окей, gut. Так, Übung zwei. Повторюємо наші слова, повторюємо їхні Singular und Pluralformen, форму однини та множини. Нам необхідно додати літери і також поєднати, наприклад, das Tier, die Tiere. Одна тваринка, багато тварин. Пам'ятаємо, що в множині артикль у нас буде die. Як бачимо, усі зелені такі Комірки, вони у нас будуть в множині. Що ж, давайте поєднуємо, що в нас є. Наприклад, я бачу die Vogel О. І заповнимо ось тут, напишемо, що в нас є, це у нас буде О. Der Vogel, птаха, die Vögel. Vögel у нас з'являється О умлаут, так, такі крапки, die Vögel. І також давайте поєднаємо. Наступне слово я бачу дерево, die Baum. Та напишемо, що це дерево спочатку, так? Baum. І множина, ось вона поряд, die Bäume. Bäume у нас, як бачимо, знову ж таки з'являється А-умлаут, намалюємо її крапочки. Bäume. І отак їх поєднаємо. Der Baum, die Bäume. Dann, ось бачимо парк, дуже просте парк. І воно змінюється die Parks. Так само буде літера. Так, і що у нас залишилося? У нас залишилося слово ліс. Wald, der Wald, die Wälder. Wälder з'являється якраз А-умлаут. Так, ми намалювали їй крапочки, і давайте ось так поєднаємо, що в нас є. Що ж, das Tier, die Tiere, der Park, die Parks, der Baum, Bäume, der Vogel, die Vögel, der Wald, die Wälder. А що в нас вийшло? Повторила дані слова. Давайте вивчимо ще декілька нових слів, які нам даються в наступній вправі. Krippen, bauen. Krippe bauen – будувати домівку для птахів або будувати годівничку. Vögel füttern – годувати птахів. Bäume pflanzen – саджати дерева. Blumen pflanzen – саджати квіти. Tiere füttern – годувати тварин. Viel Radfahren – багато їздити на велосипеді.
Viel zu Fuß gehen – багато ходити пішки. Den Wald schützen – захищати ліс. Den Park sauber machen – робити парк чистим. Це якщо дослівний переклад, або прибирати у парку. Так, бачимо, що діти це роблять. Давайте повторимо ще раз слова без перекладу. Krippen bauen, Vögel füttern, Bäume pflanzen, Blumen pflanzen, Tier füttern, viel Rad fahren. Viel zu Fuß gehen, den Wald schützen, den Park sauber machen. І нам пропонують висловитися, що ж ми робимо для природи. Was machst du für die Natur? Що ти робиш для природи? Ich baue Krippen und füttere Vögel. Я будую годівнички та годую пташок. Und was machst du für die Natur? А що ти робиш для природи? І ми можемо сказати ich. Ich mache den Park sauber. Я прибираю у парку. Ich gehe viel zu Fuß. Я багато ходжу пішки. Ich fahre viel Rad. Я багато їжджу на велосипеді. Ich pflanze Bäume, саджаю дерева. Так, тощо. Давайте якраз потренуємося в даних словосполученнях. У нас є слово, але немає дієслова. І в вправі четвертій нам необхідно підставити дане дієслово. Fahren – будувати, fahren – їздити, füttern – годувати, gehen – йти, ми вже його використали, machen – робити, pflanzen – саджати, schützen – захищати. Перше у нас вже є, ich gehe gern zu Fuß. Мені подобається ходити пішки. Ich gehe Eichhörnchen im Wald. У лісі. Щоб мені не писати ось тут, тому що дійсно немає місця, я напишу збоку варіанти, які у нас утворилися. Давайте їх запишемо і потім прочитаємо наші речення. Ось що в нас вийшло, давайте подивимося. Ich füttere gern Eichhörnchen im Wald. Я годую білку в лісі. Was macht ihr für die Natur? Що ви робите для природи? Mein Bruder Lukas fährt viel Rad, з'являється Аумлаут. Мій брат Лукас багато катається на велосипеді. Die Kinder bauen Krippen für Vögel. Діти будують годівнички для птахів. Wer pflanzt Bäume und Blumen im Schulgarten.
Хто саджає квіти, дерева і квіти в шкільному саду? Wie schützt du die Natur? Як ти захищаєш природу? Unsere Klasse macht gern den Park sauber. Наш клас з задоволенням прибирає парк. Клас – це він, тому вживаємо третю особу однини macht в даному значенні. So, und dann нам пропонують, звичайно, зіграти в гру, збудувати, наприклад, чи ми можемо розрізати речення і потім їх складати. Це можна зробити зі своїми однокласниками у школі. So, dann Übung sechs. Lies Leons E-Mail und antworte auf die Frage. Прочитай лист Леона та дай відповіді на запитання. So, lieber Віктор, дорогий Віктор, wie geht es dir? Як в тебе справи? Mir geht es super. У мене все добре. Все супер навіть. Jetzt machen wir in der Schule ein Projekt. Зараз у школі ми робимо один проєкт. Es ist sehr interessant und heißt, wir schützen zusammen die Natur. Він дуже цікавий і має назву «Ми разом захищаємо природу». Alle Klassen machen mit und fotografieren ihr Projektarbeit. Усі класи об'єдналися в групи і фотографують їхні проєктні роботи. Dann gibt es eine Fotoausstellung. Бачимо довге слово, розділяємо його. Фото, Ausstellung, фотовиставка. Потім буде виставка, виставка фотографій. Fotoausstellung. Unsere Klasse baut Krippen und füttert Vögel. Наш клас будує годівнички та годує пташок. Wir machen auch einen Wald in der Nähe sauber. Ми також прибрали ліс поблизу, ну, певно, біля школи чи біля міста. Organisiert deine Schule Naturschutzprojekte? Чи твоя школа організовує проєкти на підтримку природи, на захист природи? Macht deine Klasse gerne mit? Чи твій клас збирається разом? Так, виконує дані справи разом. Was macht ihr für die Natur? Що ви робите для природи? Schreib mir bald, напиши мені скоріше, Tschüss, dein Leon. До побачення, твій Леон.
Що ж, давайте подивимося, що ми можемо сказати. Дуже легкі такі запитання. Wer schreibt die E-Mail? Хто пише емейл? Леон. Бачимо, замість слова wer ми можемо підставити слово Леон, і в нас вийде готове запитання. Наприклад, Leon schreibt die E-Mail. Ось наша відповідь. Wie geht es Leon? Super. Leon ist super. Леона все добре. Was macht Leons Klasse mit? Що його клас е, робить разом? Вони роблять проєкт. Так само ми все беремо з цього питання. Leons Klasse macht mit ein Projektarbeit. Eine Projektarbeit. Тут вже буде. Тому що робота жіночий рід. Wie heißt das Projekt? Як називається проєкт? І ми знову ж таки беремо все з запитання. Das Projekt heißt і шукаємо. Wir schützen zusammen die Natur. Ми захищаємо разом природу. Was macht Leons Klasse für die Natur? Що робить клас Леона для природи? Leons Klasse, що він робить? Baut. Ось, замість unsere Klasse можна підставити Leons Klasse, і у нас буде готове речення. Наприклад, Leons Klasse baut Krippen und füttern Vögel. Це вже готова відповідь. Дуже легкі запитання, і Леон нас просить написати йому відповідь про нашу школу. І в нас є навіть початок у вправі сьомій. Lieber Leon, danke für deine E-Mail. Дорогий Леон, дякую за твій лист. Ich finde euer Projekt sehr interessant und wichtig. Я а, думаю, що ваш проєкт дуже цікавий та важливий. Unsere Schule organisiert auch Naturschutzprojekte und meine Klasse macht gern mit. Наша школа також організовує проєкти на підтримку природи, і мій клас радо збирається разом. Ми. Так, що ми робимо? Можна написати, що ми там саджаємо квіти, дерева в садку, так, використовувати ось ці слова, які ми вивчаємо. Давайте ще раз їх повторимо, а потім напишемо один з варіантів, що можна відповісти на вправу сьому. So, Krippen bauen, будувати годівнички, Vögel füttern, годувати птахів, Bäume pflanzen, саджати дерева, Blumen pflanzen, саджати квіти, Tiere füttern, годувати тварин, viel Rad fahren, їздити багато на велосипеді, viel zu Fuß gehen, багато ходити пішки, den Wald, Wald schützen, захищати ліс, den Park sauber machen, прибирати у парку. Ну що ж, давайте так і напишемо, що в нас, що в нас є. Так, що ми можемо сказати, я зможу записати ось тут для прикладу. Так, ось така, такий уривочок в мене вийшов. Давайте подивимось, що тут є. Так, давайте ще раз, щоб було гарно видно. Ось тут навіть поставимо ось так. Ось ми начебто поєднали, так? То ми продовжимо. Wir pflanzen Blumen und Bäume im Schulgarten. Ми саджаємо квіти, дерева в шкільному садку. Unser Projekt heißt Sprießen. Наприклад, наш проєкт називається «Паросток». Можна обрати будь-яку назву. Tschüss. Так, ну це дуже, дуже таке коротке, коротке повідомлення. Tschüss. До побачення. Dein. Твій, пишуть хлопці, deine пишуть дівчатка. So, für heute das ist alles. Вчіть нові слова. На цьому наш урок закінчено. Та до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!